Лише вісім футболістів за всю історію чемпіонату України забивали більше двадцяти голів за сезон. Першим це вдалося Арсену Авакову, повний тезка колишнього міністра, єдиний у цьому переліку, хто не представляє «Динамо» або «Шахтар». Аваков забив двадцять один у складі запорізького «Торпедо» у четвертому за ліком чемпіонаті. Стільки ж потім забивали Олег Матвєєв, Андрій Воробей і Факундо Феррейра. Різні епохи, але клуб один – «Шахтар». У сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім двадцять два рази відзначився Сергій Ребров. Цей показник п'ятнадцять років був рекордним. У дві тисячі третьому його лише повторив Максим Шацьких. Ну а побити рекорд двох динамівців вдалося Генріху Мхітаряну. В свій останній сезон у «Шахтарі» вірменин настріляв двадцять п'ять голів. Це досягнення обов'язково перекрив би Алекс Тейшейра. У першій половині сезону п'ятнадцять шістнадцять бразилець забив двадцять два м'ячі у п'ятнадцяти матчах. Але весни у «Шахтарі» бразилець не дочекався, поїхавши до Китаю. Артем Довбик, якщо заб'є дев'ять голів цього сезону, приєднається до цього рейтингу. Ну а поки...